Вікна в нашій оселі – дуже важливий елемент затишку. Через них до нашої кімнати зазирає сонечко, вони зберігають тепло і пропускають у наш дім свіже повітря. Одним словом, роблять наше життя комфортним, затишним і трішечки приємнішим. Але як же не помилитися і обрати такі вікна, які приносили б лише приємні емоції? З'ясувати це взялася програма «Зроблено у Києві» і вирушила дізнаватися, повз які вікна не варто проходити. Сьогодні у програмі дивіться про таке. Якісний профіль, надійна фурнітура, міцний склопакет. А за якими критеріями ви обирали свої вікна?
Стеклопакет может быть э, солнцезащитным, теплозащитным, шумоизолирующим.
Екологічний пластик, чому П В Х називають одним із найбезпечніших матеріалів у світі. Скажімо, у Берліні із нього виготовлений увесь міський водогін. Розмір має значення. Чи правда, що від товщини профілю залежить енергоефективність вікна?
Стандартная ширина обычно шестьдесят миллиметров. То есть это так называемые стандартные системы.
Як обрати якісні вікна? Це питання рано чи пізно ставить собі кожен власник квартири чи будинку. І переважна більшість зупиняють свій вибір на металопластикових вікнах. Вперше в Україні вони з'явилися всередині дев'яностих. А чим сьогодні дивують своїх клієнтів виробники таких вікон, дивимося далі. Вважається, що вікна з пластику почали підкорювати світ в кінці двадцятого століття. Утім, насправді сталося це на кілька десятиліть раніше. Так, вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році перші пластикові вікна були встановлені в Німеччині. Відтоді почалося поширення таких виробів світом. До України вони дісталися майже через сорок років. Сьогодні в нашій державі працюють сотні компаній, що виробляють та продають вікна з пластику. І лише кілька з них можуть назвати себе досвідченими гравцями ринку.
Компания, руководителем которой я являюсь, э, берет свое начало с тысяча девятьсот девяносто седьмого года э, и по сегодняшний день занимается э, поставками комплектующих, а также производством качественных, хороших окон системы Интернова.
Юрій Віталійович одразу зазначає, вироби його компанії ніколи не були дешевими. Насамперед тому, що у пріоритеті для них якість. І нагадує усім відому народну мудрість – скупий платить двічі. Щоб нове вікно не піднесло неприємних сюрпризів, експерти радять звертати увагу на три головні складові металопластикової конструкції. Перша з яких – профіль.
Знаєте, що в моїх руках? Це П В Х. Ця абревіатура для більшості з нас нічого не скаже. Насправді ж це матеріал, з якого виготовляють металопластикові вікна. До речі, він вважається одним із найбільш хімічно нейтральних у світі. Скажімо, у Берліні із нього виготовлений увесь міський водогін. Але зараз не про це. Зараз про віконні профілі із П В Х. До речі, профілі – один із найважливіших етапів при виборі металопластикових вікон. Профіль – це те, що робить будь-яке вікно якісним і довговічним. І якщо на перший погляд усі вікна нам можуть здатися однаковими, насправді це далеко не так. Профілі, виявляється, бувають різними і розподіляються навіть за призначенням.
Профиля для металлопластиковых конструкций делятся на так называемые категории А, Б и В, которые отличаются по толщине стенки, высоте и применяются для остекления жилых, нежилых, подсобных помещений.
Для квартир та будинків підходящими є профілі А-класу. Вони бувають кількох категорій – від найдешевших трьохкамерних до елітних семи- і восьмикамерних профілів. Обираючи собі підходящий варіант, необхідно розуміти, в яких умовах вікно буде використовуватися.
Если вы живете на шумной, скажем, улице, то, конечно, желательно было бы применять окно более, с более широким профилем, там семьдесят, восемьдесят, девяносто миллиметров, и, соответственно, более толстым и широким стеклопакетом.
Загалом, запевняють експерти, чим товщий профіль, тим вищу енергоефективність мають вікна. І не бійтеся, що виріб може мати масивний вигляд. Всередині нього порожнина, розділена перегородками на кілька камер.
Стандартная ширина обычно шестьдесят миллиметров. То есть это так называемая стандартная система,
Кожна із камер у профілі виконує свою роль. Перша для відведення конденсату, всередині другої знаходиться арматура, а третя служить для закріплення частин фурнітури і створення додаткового повітряного прошарку для кращої герметичності вікна. Але скільки б камер не було у вашому вікні, народжується воно приблизно однаково.
Виробництво металопластикових конструкцій вікон починається з постачання пластику. І плюс арміруючого, так як вони називаються, вікна металопластикові.
На виробництво вікон нашого сьогоднішнього героя пластик прибуває зі Словаччини. До речі, на профілі цього словацького виробника сьогодні працюють понад двісті п'ятдесят вітчизняних компаній. Прибуває він у вигляді шестиметрових палиць, які вже безпосередньо на місці розрізаються на потрібну довжину.
Розміри йдуть індивідуальні. Кожна, кожен заказчик може заказати любу конструкцію.
Після того, як пластик розрізали, всередину нього вставляють металеву арматуру. Її основна функція – це підсилення міцності та жорсткості профілю П В Х. А от те, що допомагає вікнам стати енергоефективнішими, так це ось такі ущільнювачі.
которые служат Так называемом притворе окна, для того, чтобы влага, пыль, э, сквозняки и так далее в закрытом положении, холод, конечно же, не попадали в наше с вами жилье. То есть в стандартных системах два контура уплотнения, наружный и со стороны квартиры.
Ущільнювач повинен бути гнучким і щонайменше двоконтурним. Елітні ж П В Х-профілі мають трьохконтурне ущільнення. Але перед тим, як оздобити профіль таким елементом, металопластикові деталі необхідно перетворити на раму. У нашому випадку провести процедуру зварювання швів.
Зварювальний ста- станок виконує такі, таку роботу. Він е, всі чотири угла розплавляє пластик. З кожної сторони по три міліметри. Розплавлений пластик з'єднує всі угли.
На все про все не більше двох хвилин, після чого раму шліфують і віддають в наступні руки для встановлення ущільнювача і заготовки отворів під фурнітуру. Профіль обрали, переходимо до скла, чи точніше у нашому випадку склопакету. Вперше вони з'явилися ще у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році і за свій довгий вік суттєво удосконалилися. Сучасні виробники виготовляють склопакети з використанням новітніх матеріалів, головне завдання яких – зберегти тепло нашої оселі. Склопакет – одна із основних складових будь-якого вікна, тому до його вибору потрібно поставитися відповідально і пред'явити низку вимог. Але спершу визначитися, які функції виконуватиме скло у вашій оселі.
Стеклопакет может быть э, солнцезащитным, теплозащитным, шумоизолирующим. э, И э, в зависимости от его характеристик будут принимать- применяться те или иные стекла при его изготовлении.
Скажімо, в енергозберігаючих склопакетах один із листків скла обов'язково має бути низькоемісійним, тобто мати підвищену теплоізоляцію.
Способ его производства – это при э, изготовлении стекла на готовое уже стекло в вакуумной камере наносится несколько слоев, от трёх до пяти слоев оксидов серебра. После этого наносится диэлектрик и защищается данный слой э, керамическим покрытием.
Останнім часом популярні і так звані мультифункціональні вікна. При їх виробництві наноситься майже вдвічі більше шарів срібла.
В зимний период времени у вас не выходит тепло с, уль- э, с помещения на улицу, а в летний период времени э, не э, проходят э, лучи теплые с улицы в помещение. В данном случае вы можете экономить в зимний период времени на отопление, в летний период времени на кондиционирование.
Компанія «Аркада Пласт» сьогодні працює із гомельським та саратовським склом. Кажуть, в Україні таку продукцію могли б виготовляти в Лисичанську, але тамтешній склозавод нині не працює.
Скло на виробництво вікон прибуває ось у такому вигляді. Це великі шматки матеріалу. Тож зрозуміло, що найперше його необхідно розрізати до потрібного розміру. Справа це непроста, і впоратися з нею може лише спеціальна техніка. У нашому випадку ось такий автоматичний ніж із діамантовою голівкою. Скільки шматків скла необхідно для одного вікна, залежить від того, скільки камер має склопакет.
Стеклопакеты могут быть однокамерные. Это когда идет два стекла и между ними дистанционная рамка. Стеклопакеты могут быть двухкамерные. Это когда у вас идет три стекла и между ними две дистанционные рамки.
Камера – це простір між склом, заповнений звичайним повітрям або спеціальним газом. Головна вимога на цьому етапі – герметичність. Щоб її досягнути, скло встановлюють у спеціальні рамки. На свій шматок скла чекають ось такі заготовки. Це дистанційні рамки. Всередині кожної з них абсорбуючий матеріал, а зовні так званий первинний герметик.
Дистанционная рамка может быть алюминиевая, стальная или пластиковая. Значит, чаще всего у нас на сегодняшний момент на рынке применяется алюминиевая э, дистанционная рамка. В дистанционную рамку э, засыпается молекулярное сито.
Молекулярне сито – це той абсорбуючий матеріал, який вбирає вологу з простору між склом, тим самим запобігає запотіванню склопакету зсередини. Разом назавжди поєднуються навіки між собою рамка та скло, приховано від людських очей. Ось у цій машині і під високим тиском. Після цієї процедури на склопакет наносять вторинний герметик, який і робить виріб цілісним. Все, що допомагає вікну відкриватися і закриватися, називається фурнітура. Гадаю, Америки для вас, шановні глядачі, я не відкрила. Але чи знаєте ви, що для того, аби створити якісні віконні ручки та інші механізми, деякі виробники вдаються до молекулярних технологій? Зазвичай під поняттям віконна фурнітура ми розуміємо найпростіші механізми, наприклад, ручки і петлі. Насправді ж цей комплект включає в себе десятки найрізноманітніших елементів.
Фурнитура состоит из э, цепочки, которая передает движение непосредственно самой ручкой, которую вы закрываете, движение всем элементам, которые функционируют в окне, приводит его в состояние закрытого или проветривания, или просто поворота.
Фурнітура для вікон вважається міцною, якщо виносить мінімум десять тисяч циклів відкривання-закривання. Але сучасні європейські виробники такої продукції пропонують клієнтам механізми, розраховані і на п'ятдесят-шістдесят тисяч циклів.
Мы можем рассматривать фурнитуры разных производителей, но, скажем так, комфорт и удобство – это Это все-таки, ну, наверное, европейские лидеры, производители фурнитур в первую очередь.
Фурнітура, яку встановлює на свої вікна наш сьогоднішній герой, має три шари покриття – це оцинковка, хромування і покриття воском на молекулярному рівні. Тому під час руху, тобто коли ви відкриваєте та закриваєте вікно, механізми м'яко ковзають і тим самим вони захищені від корозії. До речі, про відкриття. Окрім традиційних трьох систем, коли вікно відкривається, відкидається та встановлюється на мікропровітрювання, сучасні виробники пропонують своїм клієнтам і розсувні механізми.
Они есть всевозможно разные. При э, повороте ручки у вас створочка становится на проветривание. При э, руч- э, повороте ручки на сто восемьдесят градусов у вас створка полностью откидывается, и в таком случае она может отъехать.
Така конструкція дозволяє зробити вікно досить великим, наприклад, два на три метри. При цьому у відкритому вигляді воно не відбиратиме простір квартири чи балкону. А ось від такої пропозиції мало хто може відмовитися. Вікно без елементу, який в народі називається перемичка. Відкрив стулки і весь світ перед тобою. А найголовніше, що дивишся ти на нього із вікна власної квартири. У другій частині програми дивіться про таке: зроблено у Києві і зроблено руками. Чому виробництво дерев'яних вікон краще не довіряти машинам?
Я знаю, мои компаньоны, там аналогичных фирмах поставили линии, оно не оправдало себя, оно веет холодом.
А матеріальчик то надійний. Що таке клеєний брус і чому без нього не можна створити вікно?
Дерево все-таки мы не забываем, что это живой материал.
Півстолітня гарантія або як пофарбувати вікно так, аби воно не втратило кольору п'ятдесят років.
Пропитка, яка використовується на двері і вікна вхідні, вона захищена від ультрафіолетового випромінювання.
Місце, де народжується краса, як чоловічі руки перетворюють шматок дерева на витвір мистецтва.
Бывает сложно придумать что-то новое, вот. Потому что в основном все уже придумано.
Фахівці підрахували, існує щонайменше чотири аргументи, чому українці надають перевагу саме металопластиковим вікнам. Це насамперед простота в обслуговуванні, високий ступінь енергозбереження, доступність та різноманітність. Але якщо хочеться оригінальності, тоді вам до виробників дерев'яних вікон. У гості до такої компанії ми й вирушаємо. Переступивши поріг виробничого цеху компанії, що виготовляє дерев'яні вироби, перше, що відчуваєш – запах деревини, а перше, що бачиш – незліченну кількість дощок, брусу та найрізноманітніших заготовок. Ще пак, адже зранку до вечора тутешні працівники ріжуть, стругають, шліфують та виконують ще десятки операцій. І все для того, аби в результаті звідси до замовника вирушила ось така краса.
Изделия, которые мы изготовляем и показываем на, на рынке и предлагаем своим покупателям, это аспект э, всех э, столярных виробов, начиная от плинтуса и заканчивая окнами, лестницей, дверьми. Также мы делаем кухни, кабинеты, прихожие, гардеробы.
Але нас з вами сьогодні цікавлять саме вікна, тому одразу починаємо розпитувати, із чого їх створюють.
Мы в основном работаем сосна, дуб, ясень. Для изготовления окна берем о- дерево хорошего качества.
І не просто хорошого, а найкращого. Іноді за такий матеріал доводиться переплачувати дві ціни, додає директор компанії.
Требования очень высокие. Мы выбираем по всей, не только Киеву, но и области, и за Киев выезжаем, что поставщикам, и отбираем очень высокое качество продукции. Материалы, которые мы получаем, в основном это с восточных областей Украины.
На київській же землі деревина потрапляє одразу до сильних чоловічих рук, які перетворюють її на готові вироби. У цьому цеху жодної автоматики. Усе робиться, так би мовити, дідівським методом.
Ручное изготовление – это классика, это, ну, она веками испытана, испробована. Мы пытались наладить какие-то линии себе поставить, но оно, я знаю, мои компаньоны там аналогичных фирмах поставили линии, оно не оправдало себя, оно веет холодом.
Тоді як його вікна, переконаний Михайло Васильович, випромінюють тепло, яке дерево взяло від людських рук. Одна з головних переваг дерев'яних вікон – матеріал, з якого виготовляються такі вироби. А це якісний і товстий клеєний брус. Щоб перетворитися на таку заготовку, деревина проходить кілька етапів виробництва. Це один з останніх. Але як це відбувається, давайте разом побачимо на власні очі. Потрапивши у виробничий цех, дошка одразу прямує під пилку, аби втратити зайву довжину, чи точніше отримати потрібну.
Мы режем в зависимости от размера окна, подготавливаем брус, чтоб на поклейку бруса. Все зависит от размера окна. То бишь окно или балконная дверь, или там еще входная группа.
На наступному етапі дошка перетворюється на так звані ламелі, простіше кажучи, заготовки для брусу.
Сам по себе технология бруса – это существует э, трехслойный брус. При заданной толщине набираются три ламели с э, разным э, направлением волокон. Исходя из этого, при склейке три единицы э, вместе, когда они соединяются, она уходит сопряжение волокна.
Відомо, що дерево – живий матеріал, а тому під час експлуатації він може деформуватися, наприклад, під впливом сонця, вологи чи морозу. Щоб цьому запобігти, для виробництва вікон та дверей використовують тришаровий брус, який здатен десятиліттями витримати будь-які випробування.
Вот мы выбрали ламели, которые пойдут на дальнейшее изготовление бруса. Выбрали самые как бы лучшие. Середину мы оставляем, берем самые лучшие краевые.
Тепер ці заготовки мають пройти через фуганок – станок, який має вирівняти ламель.
А после фуганка мы переходим к рейсмусу для того, чтобы задать нужный размер ламели. Чтобы они были одинаковые, мы могли их потом поклеить.
Дві пари чоловічих рук, кілька хвилин і складові брусу готові. Тепер їх можна змащувати клеєм і під прес.
Это уже готовый как бы на склейку. Отправляем его под пресс где-то на полчаса минимум.
Через півгодини брус можна діставати, але, чесно кажучи, це навіть ще не половина процесу виробництва дерев'яного вікна. На цю заготовку чекає ще чи не з десяток операцій, кожна з яких складна і важлива, і для описання якої нам не вистачило б часу і кількох передач. Але зрештою усі підготовчі роботи закінчуються тоді, коли елементи майбутнього вікна опиняються на ось цьому пресі.
Получается, оно как бы собрано, но его надо сжать. Оно должно постоять, после чего мы проверяем диагональ, проверяем зазор створки.
І якщо все сходиться буквально до міліметра, раму відправляють на фарбування.
Перш ніж пофарбувати виріб, його треба підготовити до, до пофарбування. Так? Тобто ми його забираємо від столяра, а от, е, підготовлюємо до покраски, тобто це шліфується декількома видами шкірок, а от потім ми починаємо красити.
Причому відбувається це у кілька етапів.
Спочатку ми пропитуємо хорошо е, виріб. Він повинен бути пропитаний, захищений від вологи, від навколишнього середовища, дощу, снігу і так далі. А от потім він сохне чотири часа. Після цього ми покриваємо його ще одним слоєм пропитки і потім закриваємо лаком.
Загалом, щоб правильно пофарбувати виріб, каже Ольга, потрібно не менше двох днів. Зате після цього п'ятдесят років ви й не згадуватимете про фарбу на своєму вікні.
Пропитка, яка використовується на двері і вікна вхідні, вона захищена від ультрафіолетового випромінювання. Тобто там входять у неї в состав, в состав цієї продукції входять елементи, які захищають від ультрафіолету, от, і вони не вигорають. Тобто е, гарантія при правильному покритті виробу надається виробником п'ятдесят років.
Що ж до самих кольорів, то дерев'яні вікна також можуть мати найрізноманітніші відтінки. Утім, зазвичай, додає Ольга, замовники обирають забарвлення, яке підкреслює натуральність деревини. Так само мають з чого обрати клієнти, коли мова йде про склопакети.
Стеклопакет, который мы используем, там тридцать два миллиметра, э, трехка-, двухкамерный пакет, вот что можно использовать и тридцать шесть, э, ставить дистанцию, до сорока даже ставится. Если при использовании там семьдесят восьмого бруса можно ставить сорок дистанцию пакет, толщина.
Но это северный вариант для наших, как бы для наших широт. Достаточно иметь тридцать два толщина стеклопакета, он позволяет компенсировать тепло, холод.
Власне кажучи, практично всі складові тутешньої продукції українські, за винятком хіба фурнітури. Тут вона австрійська.
Это одна из ведомых хороших. Она мягкая, мне нравится, и заказчику нравится.
Дерев'яні вікна – це не лише якісно, надійно і красиво. За бажанням такі вироби можуть перетворитися у справжній витвір мистецтва. І це мистецтво твориться ось за цими дверима. Тут так само, як і в основному цеху, пахне деревом, але замість величезних пилок тут маленькі ножики, а замість карт та схем – уява та фантазія ось цих чоловіків.
Бывает сложно придумать что-то новое, вот. Потому что в основном все уже придумано, и поэтому <laughs> приходится как-то брать, компоновать какие-то моменты с одного стиля с, э, с другим.
Сказати, що робота цих майстрів кропітка, це не сказати нічого. Скажімо, щоб вирізати один елемент різьб'яру іноді потрібно до двох днів.
День, два. Смотря в зависимости от дециметра, от размера.
И сложности.
Ну да, и сложности узора. То есть, ну, если хочешь там что-то типа подчеркнуть, там линию какую-то выгнуть.
І головне при цьому, щоб було натхнення та хороший матеріал. З будь-якого шматка дерева такої краси не зробиш.
Раньше советские ГОСТы были где-то двенадцать процентов влажности, а сейчас все частные вот эти фирмы, они где-то так семь-восемь процентов влажности, ну, сушат древесину. Вот. И, ну, а свою влагу оно возьмет в ходе работы, то есть с атмосферы, из клея и прочее, прочее.
А от те, що нададуть деревині Ігор з Миколою, так це оригінальних форм, неймовірних візерунків та тепла людських рук. А для дерева це ой як важливо. Вибираючи будь-яку річ в магазині, ми хочемо, аби вона поєднувала в собі безліч якостей. Це зручність і функціональність, приємний і сучасний дизайн, надійність і співвідношення ціна-якість. І якщо такий товар вдається придбати, ми відчуваємо те, що називається радість від покупки. Як відчути таку радість від придбання нових вікон, ми сьогодні вам і розповіли. Це була програма «Зроблено у Києві». Дякую, що дивилися нас. І нехай за вашим вікном завжди світить яскраве сонце.